Всіх сил докласти, щоб наказ ваш владний достоту виконати. Я розбурхав бурю. Буря. Буря. Буря.
Де капітан, де капітан? Розтрощимось об скелі, розтрощимось об скелю. Русский военный корабль не контакт Відпливуче, відпливуче. Ворушіться, ворушіться. Не забувайте, хто у вас на борту. Не забувайте, хто у вас на борту. Я пам'ятаю. Все, все пропало, все пропало. Ми гинемо, гинемо ми. Гинемо, моліться, всі моліться. Признайся духу, чи ти зробив усе, як я бажав.
Достоту все.
Добре.
Нагрянув я раптово на королівський корабель. Я сіяв жах, розпавшись на частини, то тут, то там, то тут, то там. Я пломенів вогнем, горів на реях, щоглах і бушприті.
Славний духу, чи був там хоч один, хто не втерявся?
Не було нікого. Жах навісний пройняв усіх, і кожен шалів удвічі. Всі, крім моряків, бурхливе море стрибали настрашені моїм огнем. А першим був Фердинанд, син короля. Він перший у море стрибнув з криком: «Вся нечисть сюди прибігла з пекла!»
Вся нечисть сюди прибігла з пекла, вся нечисть.
Вся нечисть сюди прибігла з пекла.
Сюди прибігла з пекла. Вся нечисть сюди прибігла
Вся нечисть сюди.
Жвавіше, жвавіше. Вся нечисть сюди. Вся нечисть бігла з пекла. Я! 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 Можна ще голосніше. Я! Я розбурхав бурю. Я розбурхав бурю.
А навіщо? Навіщо ти розбурхав бурю?
Я розбурхав бурю заради тебе, донечко єдина.
Якщо, мій тату, ви розгойдали диких вод глибінь, ну то ти ж таки.
Бо ти не знаєш, ким ти є насправді.
Страшно дивитися на муки інших.
Хто я такий?
Та розбилось вщент суденце славне, а там були, напевно, шляхетні й чесні люди, а вони нещасні, вони всі пропали.
Чому тут опинився? Ні, я не тільки Просперо, твій батько і вбогої печери оцієї господар убогій.
Вони всі пропали. Я б питати вас не важилась.
Тепер прийшла пора. Повинен я про все тобі повісти.
То я така?
Оте страшне видовище, яке торкнулось чулих струн твого серця, навмисно я своїм могутнім вмінням так уладнав, що навіть волосинка не впала з голови тих людей, що їхні зойки з, болем ти вчувала, бо думала, що гинуть.
Так. Ну ти ж знаєш, ну скажи мені, скажи, хто я така, скажи.
А тепер сідай. Слухай. Слухайте, що знать повинна.
Часто ви починали розповідь про те, хто я така, але ви, ви змовкали раптом, а домислитись сама я не змогла. А ви мені сказали, стій, ще не час.
Цей час настав. Пам'ятаєш ти ті дні, коли ми не жили на острові і не були в печері?
Ні, я пам'ятаю. Це Калібан.
Ну іди сюди, іди сюди, миленька. Ой, Іди сюди, іди сюди. Калібанчику мій, мій рабе, виродку безтямний, іди сюди. Виродку безтямний, іди сюди. Да-да-да! Гидка потвора, не борись, виходь, виходь. Виходь, тварюка, вилізь, черепаха, вилазь, вилазь, тобі кажу! Їх. Більш, Міранда, та як могла ти їх запам'ятати? А що іще ти пам'ятаєш?
Його підступно в мене відібрали, коли з'явились ви уперше тут.
Дванадцять літ тому. Моя Міранда, всього дванадцять літ тому.
То бавилися, балакали зі мною, водою ягідною напували, навчили, як я маю називати оті вогні, що блимають вгорі. Тоді вас полюбив я і показував усі місця отут найкращі. Ключі джерельні, ями соляні, безплідні пустища, безплідні луки.
Дванадцять літ тому моя Міранда, твій батько в Мілані був володарем могутнім герцогом. По закону ти спадкоємиця його.
Кляну себе, що так вчинив. Нехай вас опадуть всі чари сікоракси, жуки і жаби й кажани її. Я був спочатку сам для себе паном, а став у вас рабом єдиним. Мене загнали в цю печеру ви, забравши острів мій.
Брехливий рабе, на тебе діє лиш батіг. Не ласка, я до тебе ставився по-людськи, в своїй печері притулив, допоки ти не зазіхнув на честь дочки моєї.
Ха-ха-ха! Не пощастило. А так я б заселив цей острів калібанцями.
Тебе ніяка ласка не лише на зло ти здатен. Я спочатку тебе жалів, навчав тебе невпинно, як називати речі.
О, сонце, зірки, земля.
Так, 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 ти, ти дикун, ти не знав нічого. Ти ж дикун, ти нічого не знав, лише ревів, мов дикий звір.
А!
От, от.
А!
Тебе навчив я мови, щоб міг ти висловити свої бажання.
Yes, of course. Thank you very much, my teacher. Today, tomorrow, always. To be or not to be, what the fuck? Question.
Тепер ти розумніший став, тепер ти розумніший став. Тепер ти розумніший став. Проте є щось таке в твоїй натурі підлій, чого не можуть знести чесні люди. Я через це замкнув тебе в печері, та й по заслузі. Ти бо заслужив ще тяжчої покари, ніж тюрма.
Мене навчили мови.
Ну, так.
Що ж, є користь. Я нині вмію проклинать.
Геть від відьомські сім'ї. Геть, геть, збирай цей мотлох, неси, працюй, працюй. Такі нашли на тебе корчі, що всі кістки поприводять.
Нехай чума червона вас обох охопить, і мову вашу разом з вами.
Так забий, що ж звірі затремтять. Давай, давай, працюй, працюй.
Нехай чума червона вас охопить, і мову вашу разом з вами.
Та, ну, ну, це ж Калібан, він ж завжди так говорить. Це ж наш Калібан, ну так, він кожного разу іншого, ж наш, наш Калібан.
Нехай чума червона вас охопить, і мову вашу разом з вами.
Дівчинко моя, ти хочеш спати? Засни, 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 мерщій, я знаю, як ти натомилася. Мій Аріелю, куди подів ти корабля і матросів?
Корабель в безпеці, у гавані, у затишній затоці, де ви колись дали мені наказ, щоб я для вас приніс роси з Бермудських островів.
Так.
Там корабель припнув я, а всіх матросів, їхній труд тяжкий та ще й моє чаклунство так приспали, що замкнені під палубою сплять. Лиш королівський син тепер один за батьком тужить, ходить і ламає руки.
Ти причудово, Аріелю, діяв, проте багато справ на тебе жде. Котра година?
Знову працювати, пане?
Ти мене і мою родину всіх привілеїв герцогських, віддавши моєму брату наш Мілан чудовий. Тоді взявся Антоніо за діло, по-зрадницьки він браму розчинив. В Мілан своїх прихильників пустивши, ці посіпаки витягли вночі мене з тобою. Ти плакала.
А чому вони не вбили нас?
Питання влучне, доню, породжене моїм оповіданням. Мене любив народ. Вони не хотіли заплямувати себе Моєю кров'ю. Вони хотіли злочин приховати за начебто шляхетними ділами, тож похапцем вони нас потягли і вивезли на кораблі у море. Там пересадили силоміць в гниле старе суденце. Без вітрил, без щобел і весел. Звідтіля й щури вже втекли. Отам нас полишили, щоб ми благали милості у хвилі, які наш човник ревучи швиргали, а ще вітрів просили співчуття зітханнями. І у відповідь вони зітхали співчутливо нам на шкоду, бо гнали нас дедалі в море!